Всім привіт! У цьому відео про цибулини тюльпанів, які ми відправляємо. Цибулини ми вже отримали. Ось так вони виглядають. Дві відправки великі вже зробили. В основному тут розмір 11-12. Всі цибулини тверденькі, якісні. Тут ми формуємо замовлення. Всі інші цибулини зберігаються під вентилятором і в прохолодному місці. В наявності є близько 150 сортів, є всякі різні махрові, оторочені, сімейні, тріумфи, найрізноманітніші кольори, сорти і типи. Обрати сорти тюльпанів можна у нас на сайті. Ретельно вибираємо кожну цибулинку вручну. І з понеділка знову відправлятимемо кожного дня.